Давайте почнемо з загального, так, чим займається нині Верховна Рада і, зокрема, чим займаєтеся ви, якими законопроектами, а далі пройдемося по кожному із останніх проголосованих депутатами законопроектами, що ви думаєте з цього приводу і вашу позицію. Але давайте з вашої діяльності.
Залюбки. Ну, дивіться, у нас Верховна Рада з 24 лютого прийшла в такий режим дуже невизначний, тобто кожен депутат починає з самого першого дня починав для себе вирішувати головне завдання, а чим він може бути корисний для держави і чим буде займатися. Хтось пішов на фронт, бо він має відповідні там знання і відповідний фах. І він вважає це за потрібно, що він повинен бути присутній. Хтось займався гуманітаркою. Гуманітарку так само там мали якісь зв'язки з іншими країнами, хтось зайнявся міжнародною дипломатією. Таке так само є. Неофіційно, скажімо так. Хтось долучився більш так вагомо і більш заглибився в розробку відповідних законопроєктів, реагуючи на ті проблеми, які існують. Відповідно, і кожен вибирає свій фронт, де воювати і як захищати і допомагати державі.
Хто із депутатів пішов на фронт і справді воює? Ви можете вказати їхні прізвища, зазначити?
Ну, якщо я добре пам'ятаю, це Роман Костенко. І зрозуміло чому, бо він військовий, в нього є там побратими, він знає, як захищати, в нього є відповідний фах, і відповідно, наскільки я розумію, там це Роман Лозинський, це з голосу, ну там ще пару людей ще, ну десь так близько 5-6 людей точно є на фронті.
Вони приїжджають на засідання чи ні?
По-різному. Якщо є важливі голосування, вони або, якщо це комітет, вони включаються по Zoom, якщо, як це називається, маска, це антена, нагадайте.
Перепрошую.
Інтернет-зв'язок, як він називається? Starlink, о.
А, по Старлінку.
По Starlink, як це?
Все, зрозуміло.
Starlink наше все. По Starlink вони доєднуються. Якщо це важливе голосування, вони приїжджають в тому числі і до Верховної Ради, і голосують, безумовно, там. Але, ще згадав, ще Рудик, здається, він воює, так само він присутній.
От чим ви, зокрема, зараз займаєтеся? Якими законопроектами, чим можете, можливо, поділитися або чим пишаєтеся останній час?
Ну, давайте з 24-го так коротко. Коли орки були навколо Києва, я ж маю свою громаду, маю округ якраз під Києвом, це Фастів, Макарів, Одеська траса. Я був там і допомагав разом з своїми мерами, зі своїми громадами. Ми займалися тим, що з військовими облаштовували там оборону, дивилися, як допомагати в сірій зоні. Я ту сіру зону навколо Житомирської траси об'їздив, побачив все. І на Житомирі, і коли вже вони тікали, орки з Києва, ми одні з перших заходили до того ж Макарова, до тої ж Андріївки, Мотижина і на власні очі бачили все, що там відбувалося. Вже потім воно стало якось більш модним там бути, але ми бачили на перші очі, що відбувалося там з військовими. Ці всі трупи, ці всі знищені люди, це всі катування. Ну, потім вже я це використовував, коли ми брали іноземних журналістів, я особисто брав їх за руку і возив, показував зі свідком, як це відбувалося. І ці статті вийшли і в Сполучених Штатах, і у Франції. Маю надію, що це допомогло нашому міжнародному фронту. Потім вже це пішла гуманітарка, а зараз є дві проблеми нагальні. Це, по-перше, ми пояснюємо Заходу, що вони можуть отримати від цієї війни і чому їм потрібна ця допомога Україні. І як це буде? Це в першу чергу, що вони будуть вигодонабувачами, так само, як Україна, перемоги України в цій війні. Бо інакше треба щиро визнати, перемога – це не тільки на полі бою. Це перемога і розхитування, підтримка західних демократій нас, треба з цим працювати. По-друге, розхитування Російської імперії зсередини, щоб вона розвилася. Інакших варіантів не існує. Все ж таки фінансовий ресурс і військовий ресурс у них досить великий. І просто в лобову дуже важко їх перемогти. Це будь-який вам військовий підтвердить. І по-друге, є розуміння, ми там працюємо з багатьма активістами, є розуміння, що у нас є така фракція і заборонена партія ОПЗЖ та інші, які показали про те, що вони є не українськими партіями. І з їх лав вийшло багато запроданців, зрадників, і саме тому вони були заборонені. І коли ми пам'ятаємо, як орки заходили до Києва, і ми всі розуміємо, що вони мали надію, що вони підтримують саме цих депутатів, саме цих партій, і вони стануть майбутніми ляльководами, майбутнім ляльковим урядом. І вони повинні понести за це покарання. Це по-перше. А по-друге, будь-яка присутність їх в сесійній залі – це є в першу чергу їх легітимізація для подальшої роботи для Москви. Вони можуть зараз що завгодно казати. Безумовно, що вони там проукраїнські і так далі. Але коли їм дадуть команду ФАС Москви, і коли знову, можливо, війська орків будуть під Києвом, вони знову будуть загрозою. І нам потрібно цю можливість і ризики знищити.
А в чому складність забрати у них мандат, позбавити їх мандату так у війну? Немає механізму законодавчого?
Механізми зараз є декілька законопроєктів. Там є законопроєкт урядовий, є законопроєкт і Гончаренко з депутатом, і ще якісь законопроекти є, які ми зараз просуваємо саме для того, щоб позбавити їх мандатів. Вони залишили сесійні зали для того, щоб не легітимізували майбутню агресію з Москви. І я маю надію, що на ближчі місяці ми все ж таки цю проблему вирішимо.
Хто буде займатися діяльністю, якщо вони проходили по мажоритарним округам? Хто буде представляти тоді цих людей в парламенті? Є якісь механізми вирішення цих?
Дивіться.
Бо позбавити мандату – це одна справа, так, але ж за ними певні люди стоять.
Ну, дивіться, по першу чергу, частина їх округів, де вони прийшли як мажоритарники, вони зараз окуповані. По-друге, не треба перебільшувати можливість мажоритарника зараз допомагати якомусь органу. Ми зараз працюємо усі разом і немає фактично представництва того чи іншого мажоритарника по окремому округу. У всіх одні завдання. У влади одне завдання, у громад одне завдання. Є в цьому плані співпраця. Тому говорити про те, що мажоритарник когось там представляє, навіть я там, ну, якщо до мене звернуться, наприклад, з Запоріжжя і допросять допомогу, немає різниці, це мій округ чи не мій округ. Я так само втручусь в роботу і буду шукати можливість це допомагати. Або з Івано-Франківщини, або з Донеччини. Я буду до цього долучатись. У нас немає вже поділу на окремі округи. У нас є одна Україна, яку ми повинні вибороти. А вже далі, після перемоги, будемо розбиратися, де які округи і так далі, і тому подібне. Але поділу цього зараз немає.
Угу. Але продовжіть. Далі ви позбавляєте мандат цих депутатів, і що з ними відбувається далі? Це судові розслідування, це...
Дивіться. Потрібно поділяти політичну відповідальність і кримінальну відповідальність. Це політична відповідальність і реагування держави на можливі політичні загрози. Тобто вони позбавляються мандатів і вони займаються своєю приватною справою. Тобто ми не даємо можливості Москві їх використовувати в подальшому. Далі будуть вибори, хочуть там, якщо не буде політичної люстрації, хочуть, хай обираються або не обираються. І це питання, до речі, і це питання їх фізичного виживання. Бо що заважає майбутньому, якщо вони до цього часу в залі і далі будуть в залі, окремим патріотам, які розуміють, що це неможливо, щоб вони присутні, застосувати, якщо влада і Верховна Рада не реагує, застосувати до цього фізичну силу. Але це не буде як в 2014 році, коли там смітники або ще щось, або вдарив по обличчю. Зараз зброї дуже багато. Ну, їх можуть почати просто стріляти. І, до речі, дуже мудрі ті представники ОПЗЖ, які зараз пишуть заяву про складання мандату. Вони розуміють, якщо у них мандат залишиться, чим для них це може бути завершитися. І то вони тихо, спокійно, розумно тікають з радарів. І це правильно. Ну, а ті, хто не розуміють, вони не розуміють, які можливі фізичні наслідки для них.
А хто, зокрема, тому що Опоблок писав, так, на вихід.
Там окремі, наскільки я пам'ятаю, там останні це було Льовочкін. Вона остання написала за сімейними обставинами позбавитись мандату, пішли. До неї там, здається, був Новінський і так далі. І якщо ви бачите, після того, як вони позбулися мандатів, їх ніхто не згадує, їх на радарах ніде немає.
Це Опоблок, так.
Ну, а далі це політична відповідальність, а далі, якщо по ним є відповідні підтвердження їх кримінальних злочинів, ну це вже кримінальна відповідальність, там правоохоронні органи хай ведуть свою вже роботу стосовно них.